Доброго дня. Завершую ревізію своїх прищеп, сортів. І скоро, напевно, відкрию прайс на весну 26-го року. Значить, сад у мене невеликий, бо дехто питає саджанці, немає саджанців. Це в полі, далеко від квартири, 5 соток. Якщо так подивитися, оце перший, це старий сад на сіянцях. Це ось я на рік, на два пізніше садив, два ряда. Теж тут різні є і сіянці, є і 106. Ну, це саме молодий така ділянка тут. Тут теж ось сіянець, там слива пропала, я викопав її, там яблуня. І от тут яблунь, далі фундук. І от лише тут на айві у мене є груші. Ось на айві. І тут ось Анжеліну теж виписував, забув спитати лише, яка підщепа. Ну, за межами саду вже не витримав, посадив вже далі фундук. Далі фундук, а ну там декор трошки. Ось між фундуком тут часник, полуниця, ірга є, теж наступного року буду робити відводки. Там теж фундук, і де фундук випав, буду сажати груші. Я вже посадив дички і деякі саджанці собі поробив, там амфора на сіянцю. От, ну, чому показую, ось фактично тут весь сад. Дуже маленький, невеличкий, такий компактний. Тобто любительський сад в полі. Це не гектари, тобто саджанцями тут нема де займатися. І теж я колекціоную сорти, ну таке хобі вже як, навіть не знаю, як сказати. Ну, це вже, мабуть, як хвороба. Ось, і хочеться і старі сорти колекціоную, і нові, і українська селекція. І от і Фуджі, там, і Ред, і червоном'ясі. От, ну, буває таке в людей, хто займається цим. Ще в мене з дитинства така любов особливо до яблук, до груш. Тому все-таки от мій пріоритет – це яблука, груші. Решта, ну це кісточкові там, ну це так, іде як паралельно.
скажімо так, навантаження. Це не мій пріоритет. От я знаю, Кривов'яз Юрій, то він навпаки от кісточковий там. Ну там південь, там більш сприятливі умови, ніж тут Київщина. То він там більше кісточковим віддає перевагу. Тут у мене більше краще ростуть от фундук, там яблуня, груша. Ось так. Тобто невеличкий сад і прищепи, і тому живців буде небагато. Ну, я бачу люди, які замовляють там, наприклад, груша амфора, шенлі, там, маджесті, то я стараюся і прищеплювати більше цих живців, щоб було. Ось. Тому кількість буде обмежена. Так, дуже багато сортів, які б повинні сигналки дати цього року. От, якщо по яблуням, ну десь з два десятка точно сигналок я повинен побачити, новинок, і вони чудово квітли в мене, але 28 квітня був мороз, тут десь мінус 8 цілу ніч стояв, мінус 7. І так я фактично втратив весь урожай. Ну, весь урожай фактично по саду, по яблуках, по грушах, там де-не-де там яблука, є ще. От Мажесті з пізнім цвітінням, ось по ньому буде окремо відео. Ось яблука ще висять, я не знімаю, вони ще забарвлюються. І фактично я нема що і знімати, я так і не перевірив сортність. З приводу, хто буде замовляти, і сортність, наприклад, ще не підтверджена, тобто ще не плодоносили, ну, пишіть Viber, я буду писати, де я замовляв живці. От. Тобто стараюся замовляти останніми роками провірених людей, то я чесно напишу, де я їх замовляв. Але що цікаво, дали сигналки мені яблука, переважно яблука, які я прищеплював вже після приморозків. Вони, от я прищеплюю так в старі дерева і в крону, в бокову гілочку, і 4-5 бруньок, і вони квітнуть, ну, перший рік. Бувають зараз такі сорти нові, що зразу на тогорічних пагонах або цьогорічних пагонах закладають плодові бруньки. І вони в мене квітнуть, і я залишаю. Те, що в Фейсбуці пишуть, що не треба, так, якщо молоденький саджанець, то не треба. Якщо дерево вже здорове, то можна залишити там пару плодів просто для перевірки сортності. У мене в цьому року, цей рік, то ну, таких чимало було, там 7-8, що сортів, які я прищеплював, заквітли, я залишив. Ну, зараз, може, по деяких пройдуся. А, до речі, той рік прищеплював ось Сіріус.
Відео буде окремо, от там теж оце, мабуть, один із небагатьох сортів, який цей рік дав сигналки, я бачу, що тут Сіріус. Так, а з того, що я прищеплював, ось часто от, в Коломійця я беру живці, і вони вже не перший рік мені дають урожай. Квітнуть, і я залишаю, і ось бачимо прищепа. От навіть там ще плівка залишилася. Це сорт Gold Rush. Він колись був у мене. На цьому ж дереві там гілочки я невдачно на північній стороні прищепив. І потім випадково при обрізці зрізав, втратив урожай, втратив сорт, але вирішив все-таки цей чудовий сорт я заново в колекцію собі завести. І от я прищеплював, і от бачимо от такі плоди. Тобто я вже бачу, що це Gold Rush, висять, і сортність перевірена, і ну, все гаразд. Там ще, можливо, от мене замовляли. До речі, на окулювання дуже багато пішло у мене сортів. Та ж амфора практично вся пішла, там ще деякі, тому можливо, деяких сортів і не буде вже, на жаль. Ось. Але так як урожаю цього року я не побачив, ну, в 15 разів менший урожай, ніж був той рік, то вся сила пішла ось в живці. В живці і, ну, пагони, прирости. Я ще обрізку виконую на те, щоб ну, краще були прирости. Да, втрачаю там урожай, але для мене це не головне. Мені вистачає урожай, я не продаю, тому я за цим не женуся. А для мене головне, щоб якісний був приріст, щоб був якісний живець. Ось сортів, яких я рекомендую, це Пітменсон. От чудові ось прирости, дуже хороші. Ну, що ще порекомендую, це от моя улюблена груша на рівні з амфорою, яку я полюбив за врожайність, смак, лежкість. Це груша Шенлі. От показую, вона єдина з азіатів, яка дуже довго лежить і дає чудові прирости. От показую. От такі прирости Шенлі. Тут і врожай дала, і там прирости за 2 метри. От теж і теж листя.
Дуже таке декоративне, хороше листя. І сорт високоімунний. З приводу обробіток я двічі, так урожаю немає, я двічі обробляв проти болячок. 5 разів обробляв проти інсектицидами проти шкідників і 5 разів проходив кальцієвими препаратами. Там деякі сорти мене, теж Ліголь, от цей рік, там чемпіон трохи було, ну, їх треба обробляти кальцієм. Ханекрісп в мене цей рік немає, там лізи, тому, ну, фактично ці два сорти в мене проблема із, якщо чорноземи, плодородна такий ґрунт, земля, то обов'язково буде проблема з кальцієм. Так як плодородний ґрунт, там калій і фосфор, вони антагоністи, вони витісняють кальцій, і тому треба давати по листу. Тут обробляв, 5 обробіток було, ну для ліголя це не помогло, скажімо так. Ну, ось ще покажу один сорт цікавий. Ну, я вже про нього сказав. Маджесті. От я робив у травні щеплення. Ось і бачимо два яблука. І це при тому, що яблука на сіянці, а на сіянці яблука, плоди завжди погано забарвлюються. Ось, і ще на північній стороні. І бачимо ось на сьогодні 11 жовтня. От я відео роблю завчасно. Ось бачимо, непогано забарвлюється, і що на цьогорічній щепі в травні бачимо такі два здорових яблука. І ще прирост такий хороший. Тут іще в мене ось Маджесті, але от Айка на себе взяла всю силу. Теж дуже чудовий сорт. І тут у мене було 4, залишав я сигналки на прищепі. Ну, видно, сили не хватило, вони осипалися. Ось, тому тут навіть і приростів немає. А от якщо так удачно прищепити, і вся сила йде в прищепу, то можна і плоди непогані отримати, і непогані прирости. Ось іще залишив один сорт, чомусь його мало хто замовляє, дуже імунний сорт, це Резиста. Ось непоганий, що забарвлюється, непогано висить, смак чудовий, аромат, дуже шикарний сорт. От хто полюбляє імунні сорти. Так, от хто в мене відпочиває цей рік, то це от Фуджі, там тільки Фубракс, там Тоширо, там кілька яблук і Реди. Реди фактично, та не фактично, я жодного яблука не отримав. Ні Жероміні, ні Речів. Цей рік вони відпочивають. Ось це одні з моїх улюблених лінійок сортів. Ті ж Фуджі, Реди. Це хто полюбляє такі десертні смаки. То цей рік я їх не отримав.
Так, з приводу відправки. Той рік я трошки рано відправляв. Цей рік я не буду поспішати. Я почну відправлення після Нового року. Ну, після новорічних свят. От там почну відправляти. Січень, лютий. Тобто грудень я відправляти не буду. Я тут, ну, взагалі не планую приїжджати. Тому замовлення буду приймати вже з листопада і до кінця зими. У прайсі там буду писати кількість і ціна буде. То там все буде і вся інформація про сорти. Я старався зібрати. Кому цікаво, може подивитися відео. В кінці там є у прайсі. Ну, старався зробити його як є, щоб більш інформативним. Якби як для себе робив. Ну, в принципі, я тут і сад в мене для себе. Ось, а вже так супутно продаю вже живці, там пригощаю знайомих яблуками. Тому ось зразу кажу, що в грудні відправляти не буду, а ось після Нового року. І ну от, хто там захоче там пізніше, то буде писати, що нема де зберігати. Мені там треба відправити, ну, в другій половині лютого. Не пишіть на кінці, бо лютого, бо якщо багато замовлень, ну я фізично просто не встигну все зробити. То ось так, якщо на кінець лютого, то десь з 20 лютого, десь так, то я почну відправлення.